Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима, зимонька, зима. А який місяць? Може, хто знає? Так, місяць лютий. Лютий, тому що в лютому дуже-дуже холодно. А давайте згадаємо іще прикмети зими. Яке явище відбуваються взимку? Іде сніг. Сонечко світить, але не гріє. Ми одягаємо теплі речі. А іще давайте я вам загадаю загадку, а ви відгадаєте. Хтось малює на вікні квіти й казки чарівні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом заметає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Так, дітки, це мороз. А зараз я пропоную вам поглянути на вікно і розглянути малюнки. На що схожі ці візеруночки? А хто їх намалював? Так, їх намалював мороз. А чи подобаються вам ці малюнки на вікні? А що утворюється на вікні? Так, на вікні утворюється лід. Ой, діти, а до нас завітала сніжиночка. Вона хоче з вами пограти. А я знаю дуже цікаву гру, яка називається «Витівки мороза». Давайте пограємо разом. Що робить мороз з річками, ставками та озерами? Мороз вкриває річки, ставки та озери льодом. На льоду люблять малятка кататися на ковзанах. Як може мороз змінити скло на вікнах? Морозець на склі вікон малює різні візерунки. Молодці діти! А на що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Так, на бурульки. Молодці малята, дуже-дуже добре. А скажіть, будь ласка, що буде з ручками, якщо забути вдома рукавички? А це, напевне, всі здогадались, що можна замерзнути в ручки. Малята, не забувайте рукавички, коли ви йдете на прогулянку.
Скажіть, діти, а що буде з водичкою, якщо її винести в морозну погоду на вулицю? Так, дітки, водичка замерзне. Яка була форма з водичкою, такою формою буде лід. А що буде з льодом, якщо його занести в тепле місце або потримати його у руці? Так, у водичку. Коли пригріє сонечко, на річках з'являються крижинки, тому що тане лід. А в морозну погоду маляткам можна гратися на льоду? Так, можна, але дуже-дуже обережно. Ось зустріч зі сніжинкою підходить до кінця. Діти, а вам сподобалось грати зі сніжинкою?
Малята, що ви нового дізнались про витівки морозу? Коли мороз, вода замерзає, а якщо капає вона з даху, то перетвориться на що? Як морозець міняє скло на вікні? Та чому потрібно одягати рукавички? Молодці, малятка, я чекаю вас на прогулянці.
І я вам кажу до наступної зустрічі, мої малятка!